Степановичем
Давайте частина перша.
Тут він правий.
сутку ми ходили з паяльними лампами, спасали.
Все, значить.
Та при мінус 28 градусів закачували воду.
Розумієте?
Та добре, що потекло, так і зато маєте нове опалення.
Там опалення.
Ну, воно а крило одно спасли ми крило, зараз воно не гріє, розумієте?
Розумієте, область помогла, ти зробила. Ну, нічого, то зробиться з часом.
Я не знаю, чи нове опалення там може повісити таку школу чи
Я не хочу нікого звинуватити, вибачте, але то так у нас таке.
Давайте так. Ми говоримо про завершення робіт,
Так.
Робіть, а потім будемо підтримувати.
щоб ми принаймні по тому графіку, який ми маємо, щоб ми вкладалися. Практично ми починаємо свою роботу зранку, я їду якраз біля третьої школи, ми з Юрієм Йосиповичем зустрічаємося сьогодні, котра то була 5 по 8. І потім і в кінці 6 година їду з роботи, заїжджаю так само сюди.
5, 10 по 8 кожний день.
То в мене початок і кінець робочого дня.
Їду вечором. Вечором їду, знову дивлюся.
І повірте, що по тому графіку, який є, ми
Кожен день дивлюся.
Де хлопці ніхто не
вкладемося, але прохання, щоб 18 числа сесія прийняла перекидку і щоб принаймні на 19-20 число ми вже мали фінансування.
Та будете ви мати, ви ж почули Оксану Романівну.
Більше
Добре.
Все.
от за того те
Але я хочу іще одне сказати.
металеві.
Нам треба.